Про шкідників та хвороби капусти. Капустяний білан за два-три дні можуть повністю знищити головку капусти, унеможливлює подальше зберігання та переробку урожаю. Капуста може загинути за два-три дні. Ми проведемо оприскування капусти Туріл плюс Тройсет від аптеки садівника. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. У цьому відеоролику ми поговоримо про шкідників та хвороби капусти, а також проведемо профілактичне оприскування, аби вберегти майбутній врожай цієї культури. Як і іншим рослинам, капусті завдають шкоди безліч шкідників та хвороб. Однак ми передусім зупинимося на найпоширеніших з них. Капустяна совка. Гусениці першого віку скелетують листки з нижнього боку, в той час як верхній епідерміс залишається непошкодженим. Гусениці другого та третього віків прогризають у листках наскрізні отвори неправильної форми. Гусениці старших віків з'їдають листочки повністю, вгризаються у качан, роблять у ньому ходи та заповнюють їх екскрементами. Капустяний білан. Гусениці скелетують листя, спочатку обгризають м'якуш листка, згодом виїдають тканину разом з тоненькими жилками. Найшкодочинніші гусениці старших віків, які за два-три дні можуть повністю знищити головку капусти. Крім цього, гусениці під час живлення забруднюють рослини своїми екскрементами, що унеможливлює подальше зберігання та переробку урожаю. Пероноспороз – поширена хвороба розсади капусти, також вражає насінники, рідше качани. На розсаді хвороба проявляється на верхньому боці сім'ядоль і листків у вигляді блідо-жовтих розпливчатих плям. На нижньому боці з'являється білий пухкий наліт. Рослини, уражені пероноспорозом, загнивають та гинуть. У парниках при загущених посівах та за високої вологості капуста може загинути за два-три дні. Аби вберегти капусту від цих напастей, радимо використовувати лише перевірені засоби захисту рослин. Сьогодні ми проведемо оприскування капусти комбінацією препаратів Туріл плюс Тройсет від аптеки садівника. Туріл – це інсектицид для захисту капусти та інших культур від лускокрилих шкідників. На капусті його застосовують проти капустяної совки, капустяного та ріпакового біланів та капустяної молі. Тройсет – це фунгіцид для захисту капусти та інших культур від комплексу хвороб. Капусту він захистить від пероноспорозу та альтернаріозу. Тепер перейдемо до приготування робочого розчину для оприскування капусти на площі однієї сотки. Для цього нам необхідно два грами інсектициду Туріл та двадцять-двадцять п'ять грамів фунгіциду Тройсет. Та як препарати мають однакову препаративну форму, гранули, що диспергуються у воді, послідовність змішування не має значення. Тому беремо два грами турілу, розчиняємо у трьох-п'яти літрах води, Ретельно перемішуємо. Після цього додаємо двадцять-двадцять п'ять грамів тройсету і знову ретельно перемішуємо. Також до робочого розчину я раджу додавати прилипач Тандем у нормі п'ять-сім з половиною мілілітрів на п'ять літрів води для покращення ефективності дії препаратів. Оприскування проводимо за температури повітря не вище двадцяти п'яти градусів тепла та швидкості вітру не більше п'яти метрів на секунду. Строк очікування від обробки до збору врожаю для інсектициду Туріл становить чотирнадцять днів, для фунгіциду Тройсет – двадцять днів. В цьому випадку орієнтуємося по препарату Тройсет, та як в нього триваліший період очікування. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Отже, підсумуємо. У цьому відеоролику ми розповіли вам про хвороби та шкідників, які здатні знищити врожай капусти. Також провели оприскування цієї культури комбінацією препаратів Туріл та Тройсет. Туріл захистить капусту від різних біланів та совок, Тройсет від пероноспорозу та альтернаріозу. Тож вирощуйте з насолодою, а аптека садівника з любов'ю попіклується про ваш урожай. Щасти!